Проста історія з Володимиром Пилипенком.
Я вітаю слухачів Українського радіо «Чернігівська хвиля». Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». Сьогодні в гостях у простої історії, вкотре я з радістю вітаю Юрія Ситого, відомого чернігівського археолога, наукового співробітника Національного заповідника «Гетьманська столиця» у Батурині. Якщо Юрій Ситий в гостях у програму, значить будемо говорити про археологію або про археологів. От сьогодні будемо говорити про відомого археолога, про людину, чиє ім'я в Чернігові, та й не тільки в Чернігові, знають, пам'ятають і завжди дуже тепло про нього відгукуються, про мого викладача університетського, про потім я був молодшим колегою його. Будемо говорити про Володимира Коваленка. Добрий день, пане Юрію.
Доброго дня.
Отже, Володимир Коваленко – це людина, про яку, ну, мабуть, з одного боку дуже легко говорити, бо це людина, ну, для мене це такий людина-фестиваль, людина, яка навколо себе створювала певну атмосферу, і це не, я маю на увазі не балаган, а саме таку атмосферу приємну, радісну, і водночас людина, яка робила величезну археологічну роботу і організатор археології, вчитель великої кількості сучасних археологів на Чернігівщині, та, мабуть, і не на Чернігівщині. З іншого боку, говорити про нього важко, бо це людина, яку ми всі пам'ятаємо, людина, якої зараз з нами немає, і якось оцінювати діяльність людини, яка от ще зовсім недавно була з нами, завжди дуже важко. Отже, Володимир Петрович Коваленко – археолог, історик, дослідник, педагог, організатор. Як ми його ще можемо назвати?
В першу чергу організатор, звісно. Безперечна риса, яка навколо він створював якби експедиції, створював наукові напрямки, створював кафедри, всілякі різноманітні гуртки.
Це організатор.
Ну, організатор в першу чергу.
Організатор професійної археології, аматорської археології, яка потім переростала в професійну. Я правий?
На прикладі Володимира Петровича можна прослідкувати, яким чином готувалися кадри у чернігівських археологів. Ось Володимир Петрович народився в 54-му році. Батько його служив, і потім вони повертаються до Чернігова. Володимир Петрович разом з кількома своїми друзями потрапляють до... У 67-му році виникає заповідник, виникає товариство охорони пам'яток. При товаристві охорони пам'яток виникає археологічна секція. Ну, вона така була археологічна, туристична, мандрівки і розкопки.
Це та секція, яка потім почала копати печери, так? Наскільки я пам'ятаю.
І печери, і не тільки печери. І там були такі археологи, які печерами займалися, були такими, що поселеннями займалися. Ну, тут... А ось ці школяри, Володимир Петрович, Бажан і Юрій Шевченко, були такі гуртки, ну, якби не гуртківці, а вони прибилися до тих уже досить дорослих, да, вони ще не були спеціалістами.
Постарше спеціалістів.
<laughs> Секція ще не була спеціалістами в 67-му році, вона сама вчилася. Але паралельно вони це взяли до себе кількох школярів, і вже ці школярі, які цікавилися археологією, вони набували досвіду разом із тими старшими колегами, такими теж учнями, бо їх учили музейні працівники і працівники з заповідника. Ось потім до них ще доєднався Володимир Руденок, і ось Володимир Петрович на першому етапі своїх наукових інтересів він займався славянами. Значить, у його є публікація, у його є перші самостійні розвідки в районі Шестовиці, в районі Ладанки, там по берегам Десни. Він шукав славянські поселення і їздив в експедиції. Він їздив в експедицію Телегіна по Дніпродонецькому каналу, він їздив до Максимова в експедицію на Канівське море, і саме Максимов досліджував там і славянські епохи, і Зарубинецьку, і більш пізні. І Володимир Петрович набував цього досвіду не тільки у чернігівських археологів, а розширював свій круг знайомств, розширював свої контакти і
Ну, я ж наскільки уявляю, от і зараз середовище археологів значно менше, ніж істориків. Я маю на увазі фахових, дипломованих, практикуючих.
значно менше, значно.
І тому коло спілкування, одна справа, коли історик спілкується в колі 20-30 осіб, інша справа, коли археолог спілкується в колі 20-30 осіб, там просто більше може не бути.
Археологи ж діляться теж по різним епохам.
Ну, зрозуміло, античники, славяни.
Як і історики, так і історики, кожен займається своєю епохою. І тому є передача оцих навичок і передача своїх знань від Максимова до Коваленка. Потім Володимир Петрович йде працювати вже після школи в музей, після музею потрапляє в армію і повертається знов-таки в музей. Перший Чернігівський історичний музей, тоді ще без назви, да, Тарновського.
Музей – це Чернігівський музей Тарновського. Ну, тоді ще не Тарновського, просто обласний історичний музей.
У 78-9 році біля Катерининської церкви була траншея для, церкву готували до відкриття і проводили туди теплотрасу. Церкву готували до відкриття, і Андрій Антонович Карнабєт працював у 78-му році сам, а в 79-му вони вже працюють з Коваленка. А Володимир Петрович працює в музеї. Карнабет працює в заповіднику. Але Володимир Петрович уже після армії розуміє, що треба якось розширювати рамки цих досліджень, охоплювати всі будівельні траншеї, всі будівельні котловани у місті. І що для цього потрібно? Для цього потрібні кадри.
Ну, люди кваліфіковані.
Кадри. Да, підготовлені кадри. Розпочинали це все ще люди, які утворювали, з товариства охорони пам'яток, школьні вчителі. Але Володимир Петрович цю ідею шкільних гуртків підхопив і значно збільшив у розмірах. Він знайшов помешкання для шкільного клубу на Пирогова.
Стоїть на Пірогова, яке до останніх років було обласною інспекцією, так?
Воно і до сьогоднішнього дня там археологи ще сидять.
Це той підвальчик?
Да, та й підвальчик, там ще величезна кількість різноманітних археологічних колекцій. Коли Володимир Петрович став співпрацювати з інститутом педагогічним, то йому давали людей на практику. Відповідно, зацікавити студентів, що займатися археологією, це він розумів, що це його база. Шкільні гуртки і гуртки у інституті. І він відшукував у процесі археологічної практики талановитих людей, у яких руки до лопати здатні, і голова думає в сторону археології.
І голова думає в ту сторону.
Знаходив їх, і ось на цій базі робота в музеї, створення сектору археології, який займається тільки археологією, охороною археологічних пам'яток, і формування більшої кількості людей, які можуть копати. В цей час, у 83-му році, у Києві відзначили 1500-річчя Києва.
Епохальна історія.
Величезне бажання у місцевої чернігівської адміністрації було відзначити щось подібне, бо у Києві по цей юбілей багато чого збудували, багато чого профінансували. І місцева влада розуміла, що якщо Чернігів буде якийсь такий певний юбілей, то й чернігівській владі дадуть трохи грошей хоча б на другу міську поліклініку і больницю.
Лікарні, так.
Лікарню, да. І Володимир Петрович тут попав повністю в струю. Він запропонував Чернігову 1300, місцева адміністрація з радістю це підтримала, профінансувала.
Профінансувала, що дуже важливо.
Да. У 84-му році ми копали біля Катерининської церкви пошукову траншею, щоб знайти те 7 століття чи 8 століття. До нас зайшов такий великий дядько і питає, а як ви думаєте, а чи є тут 7 століття? <laughs> Я, копаючи траншею, стою вже по саму шию у цій траншеї, кажу, а звідки я знаю, ось уже по шию, а тут ще 18 століття, скільки прийдеться копати до того 7-го. Ну, а як ви думаєте, може бути? Ну, ми всі ж, звісно, зразу сказали, теоретично так. Копали там ту траншею, вона попала в якийсь старий чи рівчак, чи рів, і сама глибша точка була 3,5 метри, ну, на дні було 10 століття. Ну, пошуки на цьому не припинилися, шурфували і Єлицьку гору, і почали розкопки великі на валу у різних місцях. Володимир Петрович уже на 86-й рік зумів сформувати такий колектив, який вже міг розкопати величезну кількість розкопів на валу. У 86-му році, там, де колись були дворянські зібрання, було закладено 15 розкопів 100 на 100, 10 на 10 метрів, площа кожної по 100 метрів, і товщина культурного шару сягала 3 метри. Знайшли...
Жахлива робота, в сенсі величезна, неймовірна просто.
Та там студентів було як камах у У мурашнику.
Як
На дні, на материку знайшли сліди рала, може 7 століття, може 8 століття. Ну, сліди бачили, а як вони датуються, ніхто так не зрозумів. Ну, Володимир Петрович писав, що це слав'яни, перші слав'яни, які жили на стрілці мису, на цитаделі, вже тут пахали свої поля.
Землю.
І так воно було в одному напрямку, потім перпендикулярно в іншому напрямку. Ну, як пашуть і сьогодні інколи великі поля, щоб ґрунт не переміщувався у різних напрямках. Ось це, ну, а він же ж не тільки розкопував, він і підвищував свій науковий рівень. Він пішов в аспірантуру у Інститут археології у 81-му році.
Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо «Чернігівська хвиля» триває програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком. І сьогодні ми говоримо про чернігівського археолога Володимира Петровича Коваленка. А розповідає Юрій Ситий, теж чернігівський археолог, науковий співробітник Національного заповідника «Гетьманська столиця» у Батурині, колега і багаторічний співробітник Володимира Петровича. В величезній кількості експедицій ви працювали разом, тому можна сказати, що інформацію отримуємо з перших джерел. Отже, 86-й рік, продовження розкопок у Чернігові, які зрештою дали датування місту.
Не тільки розкопки проводив Володимир Петрович, він і підвищував свій науковий рівень. Він у 81-му році закінчив аспірантуру Інституту археології Академії наук України і у 83-му захистив дисертацію. Але щоб її захистити, треба було зробити розрізи валів літописних міст Чернігово-Сіверської землі. Чернігово-Сіверська земля починається від Київщини, закінчується під Москвою. Але про кожну літописну пам'ятку, яка згадана в літописі, він зібрав матеріали всіх знайомих своїх колег, всі публікації, всі архівні матеріали, провів дослідження валів і ровів на території Чернігівської і частково Брянської губернії, але коло його інтересів от було від Київщини і аж до самої Москви. Він все життя збирав матеріали по всій території Чернігово-Сіверщини. У 83-му захистився кандидатську, пізніше трошки стає доцентом після ряду публікацій, але його плани були більш амбітні. Він писав докторську по історії Чернігово-Сіверської землі. Він збирав все життя, збирав матеріали. Він збирав статті, збирав фотографії, збирав слайди, збирав звіти, писав звіти, збирав знахідки, окремі, випадкові, різні публікації в газетах, у журналах, ну, де тільки можна. Якщо у якійсь газеті Брянського краю була замітка, що там знайшли спис, то ця замітка у Володимира Петровича в архіві присутня і приурочена до тієї чи іншої місцевості, чи до тієї чи іншої археологічної пам'ятки. Отаке збирання матеріалів на докторську дисертацію. Він був в аспірантурі Інституту археології, ну, докторантурі Інституту археології Академії наук України з 91 по 93 рік. Але це вже були такі роки, коли треба було більше думати і про фінансування того колективу, який він утворив.
Про те, щоб вижити і заробити. Так.
Частково колектив вже відпочкувався від Володимира Петровича, але у інституті була група людей, яка безпосередньо залежала від Володимира Петровича по роботі і фінансово, і Володимир Петрович придумував різноманітні теми на гранти. Це були дослідження слав'янського поселення на околиці Чернігова. Це найбільш такі були голодні годи, да, коли ми нікуди не їздили, а копали прямо на околиці Чернігова.
Це в Олександрівці.
Потім було придумано на ці...
Ну і треба відмітити, що початок 90-х і гранти – це щось таке нове слово, яке ніхто не знає.
Ні, ну гранти були пізніше, але це, щоб прожити, то Володимир Петрович придумав дослідження сільських поселень. Це вже назрівало у слав'янській науці, вже городищами займалися понад 50 років. А сільські поселення, інколи їх матеріали публікувалися, але таких масштабних робіт на сільських поселеннях не було. Володимир Петрович поставив амбітну задачу разом із археологами з Інституту археології розкопати одне із сільських поселень. Вони на теренах Городнянського району колишнього знайшли поселення далеке від городищ, щоб не було ніяких таких, щоб це було сільське поселення.
Це класичне село середньовіччя.
Класичне село середньовіччя. Організували експедицію з 88-го року, десь років 15 вони копали поселення Автунічі.
Це Автунічі.
Але як виявилося, що це не зовсім типове поселення, бо там було поселення гончарів. Вони знайшли гончарні горни, вони знайшли величезну кількість бракованої посуди, вони знайшли колодязь, вони знайшли забудову різного. Ну,
А це той колодязь, який зараз можна побачити в музеї, так?
да, у музеї історії...
На валу. Ні?
Ні, то розкопки Веремейчик, а у Києві колодязь стоїть із Автунічі. І там є дерев'яна лопата, викопана в глинищі, вона пролежала в глині у мокрій 1000 років і збереглася. Ну, це для нашої території унікальні знахідки. Потім Володимир Петрович вже пробивав дослідження Шестовицького комплексу. Значить, з 98-го року, 15 років, ми копали Шестовицю.
Я там теж був. Недовго, правда, але був.
Це була співпраця і з норвежськими, і іншими студентами. Там була утворена міжнародна археологічна школа, куди приїжджали люди з різних куточків України, Росії, Білорусі і приймали безпосередню участь у розкопках і слухали лекції, як по самій Шестовиці, так і загального характеру.
До речі, дуже класна була ідея. Я пам'ятаю ці лекції не тільки українських, і не тільки українських і російських спеціалістів, бо приїжджали і скандинави приїжджали, і в міру нашого знання англійської мови тогочасного можна було щось послухати. Дуже цікаво. А це, ну, я пам'ятаю, це на початку 2000-х, інтернету тоді ще не було. Це зараз можна включити будь-який підкаст, не знаю, університету в Осло, Упсалі і слухати ці лекції. А тоді такої можливості не було.
Якщо знаєш англійський язик. Не знаю, ті люди, що приїжджали, їм Шестовицька експедиція запам'яталася на все життя. Але Шестовицька експедиція в цьому варіанті, вона була якби знайомство майбутніх археологів між собою. Ті люди, які пересеклися у Шестовиці, чи потім ця міжнародна польова археологічна школа була в Батурині, то вони назавжди пов'язали себе знайомством. Вони тепер спілкуються вже як професіональні археологи між собою, знаючи, хто чим займається, де займається, якою тематикою, що хто може, бо вони бачили один одного безпосередньо на розкопі.
Ну і вся конференція студентська, яка скільки вже вона 20 з гаком років відбувається. Ну, останні роки, звичайно, так, як вона відбувається в умовах.
Це була площадка для спілкування вже, чи показати можливості свого наукового рівня, коли Володимир Петрович публікував студентські, як фактично, наукові роботи по археології. Знов таки, вони приїжджали, бачили Чернігів, і для багатьох це було чи не єдиний раз у житті, коли вони могли приїхати і побачити. Поспілкуватися з різними людьми з різних міст. Таких площадок в Україні небагато. Є зараз така студентська в Кам'янці-Подільському, але з ковідом і з війною воно значно зменшилося. Ось ця підготовка кадрів, яка була розпочата ще з тих гуртків, вона переросла у формування з професійних археологів і продовжувалася у польових умовах. Володимир Петрович на кафедрі пробив спеціальність археології. І ми готували археологів вже там більше часів на чітка лекцій, більша участь у археологічних роботах. І ті хлопці і дівчата, які тоді розпочали археологію, сьогодні можуть тримати лопату. І досить багато з них копає окопи, <laughs> знаючи, що таке археологія, і захищаючи свою батьківщину.
Вміють і знають, що і як робити.
Але Володимир Петрович навчив їх не тільки копати землю, а й любити свою батьківщину.
Це неймовірно важливо, бо особливо зараз це те, що тримає наше суспільство, це те, що допомагає нам, те, що змушує нас допомагати і підтримувати нашу армію. На жаль, от так от ми від археології перейшли до війська, але ну життя таке, життя диктує умови, ми мусимо на ці умови реагувати.
Це ж життя.
Я дякую Юрію Ситому за цікаву розповідь про Володимира Коваленка. Один відомий археолог розповідав нам про іншого відомого археолога. Нагадаю слухачам Українського радіо «Чернігівська хвиля», що в ефірі була програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком.
Юрій Ситий, гість програми, археолог, науковий співробітник Батуринського національного заповідника, розповідав нам про Володимира Коваленка, іншого археолога, людину, яку в Чернігові добре знають, пам'ятають і згадують добрим словом. Дякую за розповіді, дякую слухачам за увагу. Запрошую до зустрічі вже наступного тижня.
Проста історія з Володимиром Пилипенком.